Доброго дня! Сьогодні з вами в ефірі знову Енджі з програмою Free Art. На жаль, у такі важкі часи моя рубрика не може без політичного втручання. Невідомі озброєні люди у формі ДНР заарештували Сергія Захарова з арт-групи «Мурзілки». Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук учасник арт-групи Сергій Мазуркевич. Друзі, вчора озброєні люди в формі ДНР заарештували Сергія Захарова, він же арт-група «Мурзилки». Його відвезли у невідомому напрямку, зв'язку з ним немає. Якщо у кого є які ідеї щодо можливого звільнення, прохання написати мені, написав Мазуркевич. За словами брата художника Андрія Захарова, викрадення сталося ввечері 7 серпня. Деталі події він дізнався від сусідки. Вона почула гавкіт собак і виглянула на вулицю. Четверо озброєних чоловіків із розпізнавальними знаками ДНР виводили з дому Сергія. Вони також несли його ноутбук в якийсь ящик, швидше за все, із заготовками для майбутніх акцій. Сусідка запитала, за що і куди його відводять. На що бойовики відповіли, що вони група швидкого реагування, деталі не знають. Їм сказали забрати, вони і забирають. Нагадаємо, що група «Мурзилки» займається стріт-артом. Їх акції стали надзвичайно популярними останнім часом завдяки ряду інсталяцій на вулицях Донецька. Також Україна збирається ввести санкції проти 14 російських діячів культури, які виступають на підтримку російської агресії. Про це брифінгу заявив міністр культури Євген Ніщук. З приводу списків діячів культури, щодо яких будуть застосовані санкції, їх буде 511. Зі списку вибрані 14 осіб, до яких будуть застосовані певні обмеження, сказав він. Також Латвія заборонила в'їзд на свою територію російським співакам. Про це повідомив у своєму твіттері глава МЗС Латвії Едгард Рінкевич. Згідно з інформацією, у чорний список потрапили Олег Газманов, Йосип Кобзон і Валерія, які неодноразово висловлювалися на підтримку російської інтервенції в Україну. МЗС Латвії вважає, що ці виконавці своїми діями та вчинками сприяли порушенню територіальної цілісності та суверенітету України. Прийняв рішення заборонити російським апологетам імперіалізму та агресії приїжджати до Латвії на тусовочні заходи. Список послідує, написав Рінкевич у своєму твіттері. Нагадаємо, що артисти мали летіти на міжнародний конкурс молодих виконавців «Нова хвиля» у Юрмалі. Валерія мала займати місце члена журі. До речі, цього року в конкурсі «Нова хвиля» брали участь 16 молодих співаків з 13 країн світу. Друге і третє місця зайняли виконавці з України Вікторія Петрик та В'ячеслав Рибіков. Іван Дорн та Джамала приголомшили своїм виглядом. Дорн вийшов на сцену у футболці з українським тризубом, а Джамала приїхала на конкурс у вишиванці з цитатою пісні гурту «Океан Ельзи. Все буде добре». Не обійшлося, звичайно, і без комедії.
Виконавець Одеси під час свого виступу у пристрастях та емоціях впав на Аллу Пугачову. Це було отак.
Был стойкий у барной стойки и как в бреду повторял эти строки. Женщина, не танцую, женщина, я не танцую, хватит улыбаться, нормально. Эти строки, женщина, эти строки, женщина.
Подейкують, що після феєричного падіння Костюшкіна Примадонна відправилася до лікарні. Зараз, як каже сам винуватець, він збирається купити квітів і вибачитись перед Пугачовою за безглуздий інцидент. Один із засновників легендарної рок-групи Агата Крісті, а тепер лідер гурту The Matrix Гліб Самойлов оприлюднив пісню у підтримку України. 8 серпня на YouTube з'явився кліп на пісню «Живой», в якому використані кадри трагічних подій на Київському Майдані зими 2013-2014 років. Повідомляє Культ Простір. На своїх екранах ви побачите посилання на його кліп на YouTube. Також воно буде розміщено на наших сторінках у соціальних мережах Twitter та Facebook. Новини кінематографа. Переможцем 11-го міжнародного кінофестивалю «Золотий абрикос» став фільм українського режисера Мирослава Слабошпицького «Плем'я». Журі 11-го «Золотого абрикоса» під керівництвом директора Римського міжнародного фестивалю Марко Мюллера вручило гран-прі картині Слабошпицького, вибравши його з 12 конкурсних фільмів. В основному в конкурсі брали участь картини з США, Греції, Великобританії, Бразилії, Румунії, Німеччини та Італії. Нещодавно в кінотеатрах відбулася прем'єра світлини «Майдан». «Майдан» – український документальний фільм режисера Сергія Лозниці, який розповідає про події Євромайдану. Світова прем'єра відбулася 21 травня 2014 року в рамках спеціального показу офіційної програми 67-го Каннського фестивалю. У французький прокат фільм вийшов 23 травня 2014 року. Українська прем'єра відбулася 18 липня 2014 року в рамках офіційної програми 5-го Одеського міжнародного кінофестивалю. В український прокат фільм вийшов 24 липня 2014 року. Прибери, будь ласка, ноги зі столу, це дуже некрасиво. Я дуже люблю фотографуватися, тому минулого тижня у мене була фотосесія у фотографа-аматора Євгенії Філіпової. Вже другий ефір поспіль, до речі, наших гостей звуть Женями. Це дуже прикольно, але другий раз це лише збіг. Привіт, Женя, розкажи про себе, скільки тобі років?
Привет. Мне 20 лет.
Ти навчаєшся чи працюєш?
Я учусь в горном университете.
Як довго ти займаєшся фотографією?
Ну, примерно год.
Угу. А що тебе підштовхнуло на те, щоб ти займалася?
Но я всегда любила фотографировать. Но мне это нравится.
Угу. А ти займалася в школі фотографії чи від душі сама пішла?
Нет, я не занималась в школе фотографии, это просто мое увлечение.
Угу. Збираєшся робити з цього якусь кар'єру, мабуть?
Нет, я не хочу заниматься этим профессионально, так как у нас в городе достаточно много фотографов, я не хочу быть одним из них. Просто.
Якщо тебе знайдуть в соцмережах, скажуть: "Женя, пофоткай мене, будь ласочка, Женя".
Ну так, конечно, я с удовольствием пофоткаю.
Угу. Гаразд. Я знаю, що ти принесла з собою свої фотографії. Покажи їх, будь ласка, нашим глядачам.
Ну, эту фотографию мы сделали год назад примерно, даже чуть больше, в маковом поле.
Угу.
Меня попросили, я с удовольствием пофотографировала.
Гарне фото.
Эту фотографию мне заказали очень хорошая пара на свадьбе, но я их выручила.
Угу. Скільки грошей береш?
Об этом попозже.
Я ж знаю, ми ж була з тобою фотосесія.
Это та же пара со свадьбы, они меня потом вскоре попросили сделать беременную фотосессию, так я ее называю.
Вагітна фотосесія, це дуже прикольно.
Эта фотосессия прошла недавно. Заказала девушка с ребенком. Ну, как мама и ребенок. Такая тематическая. <laughs>
Але тут є ще сама дівчина ця.
Да, мы фотографировали достаточно очень долгое время. Но есть фотографии ее и детей, ну, ребенка ее.
Угу.
Ну, думаю, что
Не, одна дитина?
у нее одна доченька.
Чи 13?
Не, <laughs> у нее один мальчик.
А це, до речі, я. Це було 5 серпня, минулий вівторок.
Да. Вот так мы и познакомились, да?
Прикольно. Да, так ми і познайомилися, вірно. Це знову я, до речі. <laughs> Що ти принесла так багато мене?
Мне очень нравятся эти фотографии.
О, дякую. Я тут як русалка така. Русалонька.
Вот эту фотографию мне заказала девушка, олимпийская чемпионка, <clears throat> мастер спорта, да?
А, да?
Вот. Ну, мы очень хорошо, весело провели время.
Угу. Ти ще розповідала, що вона тебе покормила, да?
Да, она меня покормила. Это была моя зарплата.
Круто. Тож, шукайте Женю в соцмережах, замовляйте фотосесію, корміть її, накопичуйте багато гарних фото на пам'ять, бо фото з писок навряд чи хтось покаже своїм дітям. А зараз пісня, котра ще нещодавно з'явилася у мережі інтернет, називається вона «Повертайся живим».
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТРи, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.
Вертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Будьте з нами, будьте в курсі подій культури України. З вами була Енджі з дозою фрі-арту на студентському телебаченні. Побачимося! Новини культури і заново. І заново. Прийняв рішення заборонити російським апологетам Прийняв рішення заборонити російським апологетам імперіалізму. Нова хвиля у Юрмалі. Валерія Мала...
Пожалуйста, с тобой.
Один із засновників... Що таке? Один із засновників Каких засновників? Один із засновників легендарної рок-групи Агата Крісті, а тепер лідер гурту The Matrix Гліб Самойлов, оприлюднив пісню «Підтримку України» 8 серпня на YouTube. Ну що ти смієшся?
Давай.
Один із засновників
Я поменяла правила.
легендарної групи. Что такое?
Потому что у Лукана не было зарядки.
Один із
М?
Я не могу ничего читать. Фільм українського режисера Мирослава Слабошпицького. Новини. <laughs> Перестань сміятися. Вийди! Нещодавно на... <laughs> Сейчас. Слово, объясните, пожалуйста, я тупо не могу вообще прочитать ни хера. Я дуже люблю фотографуватися. Інстаграм мені в поміч. У фотографа-аматора Євгенії Філіпової. Привіт, Женя. Женя.
Мне 20 лет. Деньги. Деньги! Ты начал опять говорить. Деньги!